Нове знайомство на порозі. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. Для кого цей розклад? Так, для людини, яка готова вже для нового чогось, було щось розрушено, людина відновила себе, емоційний стан відновила, можливо, фізично поправила себе. Людина, яка м, бажає все-таки нових відносин, але знає новий формат цих відносин, уже не хоче так, як раніше, хоче нового, кращого для себе. Для кого цей розклад? Для людини дієвої, активної, яка, так, яка зробила вибір свій, залишила свого партнера, залишила ті стосунки, які були. Тут людина зібрала всі сили, багато сил на це витратила, але зробила правильний вибір і пішла в нове, залишивши все те, що віджило себе. Можливо, це стосуватися і стосунків, може це стосуватися і чогось іншого, можливо, зміна роботи, можливо, переїзд, зміна місця проживання. Давайте подивимось. Нове знайомство на порозі. З ким? Ось, з людиною стабільною, в якої в житті все стабільно, день на день схоже, людина, яка цінує сімейне життя, цінує стабільність в житті, впевненість, прагне стояти впевнено на землі. Людини, яка уважно приділяє увагу всім деталям, тобто, ну, звертає увагу одразу на те, чи підходить їй людина, знає, що прагне в своєму житті. Говорю ж, для жінок, то це про чоловіка. І людина, яка все ж таки прагне кохання. Можливо, в когось тут були, як любовний трикутник у когось був, але людина обирає зараз. Є така можливість обрати нове знайомство на порозі. В цілому соціально активна людина. Так.
Нове знайомство на порозі. Скоро проявить себе, щось планує, збирається з думками, хоче все-таки проявитися, уже вас, напевно, знає або запримітив. Людина прийде з подаруночком, людина ініціативна, людина вмотивована, тобто є бажання почати нові стосунки, людина вміє добирати слова під час розмови, тобто не діє емоційно, людина все прораховує, кожне своє слово взважує. Людина тривалий час працювала над тим, щоб своє фінансове становище налагодити. Зараз все налагоджено, і людина переключила, чоловік переключив свою увагу на особисту сферу, тому що з фінансовою зараз все добре. Нове знайомство на порозі з ким? Єрофант. Угу. Так, людина, яка продумує все, взважує, змінює в своєму житті свої пріоритети, життєві, в особистих стосунках. Людина, яка, ем, можливо, прогавила все-таки шанс, тобто шанс був, або продумує зараз, ем, дивіться, обдумує цей шанс, от який шанс з'явився у цієї людини, і ця людина, ну, духовна людина, тобто правильна людина. І е, про що це? Ага, старається розрушити свою самотність, але не бачить ще шляхів виходу. Тобто людина знаходилася в е, стосунках відлюдника, напевно, після того часу, коли е, розірвалися відносини. І людина з цим боролася тривалий час, от важко було вийти, да? Е, хоча і не бачить зараз, куди йде, просто шукає собі партнера. Давайте подивимося, для чого йде? Для чого? Яких стосунків хоче людина? Для чого йде на знайомство? Для чого? Угу. Людина прагне відкритих, щирих, рівноправних стосунків, коли ви дійсно рівні партнери, коли у вас взаєморозуміння одне одного дуже гарно розумієте, коли вам приємно спілкуватись, просто мовчки навіть знаходитися разом. От людині потрібна дійсно друга половинка для того, щоб сповнитись почуттями. І людина От дійсно, як зрозуміє, що це е, саме та жінка, яка може дати йому такі стосунки, то він е, швидко буде діяти. Тобто не буде простаювати, не буде приглядатися довго, швидко буде діяти, тому що буде під дією почуттів. <laughs> Закохається одразу. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.